Вітаю, діти! Сьогодні у нас аплікація. Погляньте, будь ласка, на ось ці вироби. Це у нас горщик для каші. Ось у нас він розмальований, красивий. Це у нас глечик, макітра, теж глечик, жбан називається такий горщик. Так, ви вже знайомі ми з вами знайомилися, що це у нас опішнянська кераміка, що виготовлялися ці вироби в містечку Опішні. І виготовляли цей посуд гончарі із глини. Сьогодні ми з вами зробимо ось такий горщик для каші, називається. Виріжете із картону форму горщика, вам поможуть батьки. Так, і ми його будемо прикрашати візерунками. Так, для цього нам потрібно кольоровий папір білого кольору, червоного, зеленого і жовтого. Ось у нас ось такі, будемо вирізати листочки, квіточки і калинку. Так, беремо наш горщик, ставимо. Так, беремо ножиці. Так, із зеленого кольору ми вирізаємо ось такі смужечки, прямі смужечки, тоненькі. Це будуть у нас тут калинка на них. Ось. Я вже їх тут підготовила, вирізала. Ось вони у мене такі. Я їх і викладаємо посередині горщика, ось в серединку. Так, ось такі гілочки. Так, із зеленого кольору ми будемо вирізати листочки. Як ми їх вирізаємо? Складаємо ось такою гармошечкою. Так. І вирізаємо два, ось півкругом, ось. Зрізуємо кінчик. Получається в нас два листочки. Теж їх виставимо ось так, викладаємо на наш горщик. Ось у нас є. Так. Із білого кольору ми вирізаємо квіточки. Як ми їх складаємо? Ось дивіться, складаємо трикутничком. Ось квадратик складаємо трикутничком, навпіл квадратик. Далі. Цей трикутничок ще складаємо менший трикутничок. І ще раз трикутничок. Ось виходить у нас ось такий маленький трикутник. І ми зрізаємо кінці ось так півкругом. Ось. Так.
Вирізали. І виходить у нас ось така квіточка біленька. Так. Вирізаємо їх дві. Ось я вже вирізала квіточки такі і ставимо по краях нашого горщика. Так. Із червоного кольору ми будемо вирізати калинки. Підрізаємо смужечку паперу, теж складаємо ось гармошечкою. Так. І зрізаємо куточки, ось теж кружечок, вирізаємо кружечок, ось. Вирізаємо кружечки, от кружечок вирізаємо. І викладаємо ось. Так. І тепер ще жовтенька серединка у нас в квіточці. Теж із жовтого кольору ми <clears throat> вирізаємо ось такий прямокутничок, складаємо його навпіл. Нам потрібно два кружечки, дві серединки. Так, вирізаємо серединку жовтого кольору для квіточки. І ось виставляємо. Ось у нас. І це все потрібно приклеїти. Ми, дітки, наклеїли ось наші квіточки, листочки, калинку. І получився у нас ось такий горщик для каші. Працюйте, присилайте мені роботи. До побачення.